Долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Доброго ранку, пані Наталія.
Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава!
Смерть ворогам.
Христос Воскрес! Зі святами вас! І одразу хочеться розпочати з Великодня на морі.
Дякую.
Що з ракетоносіями російськими? Вони поховалися на свята або ж навпаки у повному бойовому чергуванні, у повній бойовій готовності? Що скажете ви?
Корабельне угруповання продовжує маневри, але все ж таки ховається в ракетобезпековому для себе районі. На жаль, з цього району вони все ж таки можуть досягати до території України, тому треба усвідомлювати, що небезпека залишається. На бойовому чергуванні два підводних ракетоносії, споряджені вісьмома ракетами типу «Калібр». Якщо переглянути аналітику попередніх днів, то ми бачимо, що надводний ракетоносій виходив на чергування, тобто він споряджений і готовий, і цілком ймовірно може доєднатися. Тому треба усвідомлювати, що оперативна обстановка на морі змінюється досить швидко.
Останні дні ми спостерігаємо підвищення рівня води в Дніпрі. У нас постійно сюжети про те, що відбувається в Києві, в Київській області. А що на Херсонщині? І наскільки рівень води, чи піднявся він, і як це впливає на військову складову? Як це впливає на наші позиції, на позиції ворога? Розкажіть, будь ласка.
На Херсонщині рівень води критично не впливає на розвиток бойової ситуації, і вона продовжується в контрбатарейній протидії, це боротьба з різних берегів Дніпра, і ворог продовжує обстріли, свої підступні обстріли, вони намагаються застосовувати, в тому числі і з віддалених районів, куди нам вдалося їх відтягнути. Вони намагаються застосовувати знов підступну практику ракети С триста в наземному застосуванні «Земля-Земля». І таким чином була обстріляна Снігурівська громада цієї ночі. На жаль, є загиблі цивільні підлітки і є постраждалі на Херсонщині, оскільки, оскільки обстріли ворог не припиняє. Хоча їх кількість зменшилась знов, напередодні Великодня вони обстрілювали аж до ста разів на добу, а минулої доби вони обстріляли шістдесят разів, понад шістдесят разів. І знов-таки на Херсонщині також є загиблі. Характерною ознакою цих обстрілів є те, що б'ють по об'єктах соціальної інфраструктури, пошкоджені лікарні, шкільні будови, господарські споруди в приватних оселях. Це абсолютні акти тероризму. Навіть при, при застосуванні кабів, коли випускають їх з літаків Су тридцять п'ять, вони б'ють по підприємствах і сільськогосподарських угіддях.
Привітали у негативному сенсі цього слова цієї ночі росіяни, так як ви зазначили Снігурівську громаду, двоє підлітків дві тисячі п'ятого року народження померли. Також пошкоджені, кажуть, і школа, і також будинок культури, житлові будинки. А давно таких обстрілів не було. Ворог, ну, наскільки нам здається, ми стежили за ситуацією, давно не застосовував таку тактику по Миколаївській області, де окупованих територіях.
Так, абсолютно точно, і саме тому, аналізуючи оперативну ситуацію, ми усвідомлювали, що якраз ті райони, які були, наприклад, дуже потужно заміновані, ворог намагається зараз обстрілювати для того, щоб привести в дію ті сюрпризи, які вони там залишили. Це ще раз говорить про терористичну діяльність, абсолютно варварський підхід, в тому числі до цивільного населення.
Ми щодня спостерігаємо за мапою повітряних тривог в Україні, і останні тижні росіяни дуже часто використовують тактику атак керованими бомбами як на півдні України, так і на півночі. Розкажіть, будь ласка, як на півдні це відбувається, звідки атакує ворог, чи залітає він на територію, яку контролюємо в повітрі ми, з якої дальності він наносить удари і як нам протидіяти цьому?
Дальність вони обирають саме таку, щоб не бути ураженими нашою системою протиповітряної оборони. Крім того, вони в свою тактику додали при зльоті із винищувачів, які несуть каби, використання протирадіолокаційних ракет. Тобто вони побоюються, дійсно побоюються того, що літаки будуть знищені протиповітряною обороною, і тому не наближаються до цієї зони, а випускають каби заздалегідь. Каби можуть сягати там відстані ще п'ятдесят-сімдесят кілометрів, саме тому страждають прифронтові території, прикордонні території, про які ви позначили. І ми попереджали про це, оскільки з нашого боку протидія наразі може бути ефективною, але недоречною, якщо протидіяти тими засобами протиповітряної оборони на кожний каб. Саме тому зараз залишається найкращою системою протидії – це перехід в укриття і збереження життя людей шляхом евакуації з тих районів, які ворог атакує. Зокрема, на південному напрямку вони обрали Бериславський район, і це пов'язано знов-таки з географічним наближенням, оскільки їм туди найвигідніше діставляти ці самі каби.
А наскільки вони е, влучні, е, як вони наводяться, е, чи взагалі точні ці боєприпаси? Тому що, ну, в уяві е, українців це просто авіаційна бомба, яка має там крила і дозволяє їй планувати на, на, на якийсь, ну, на землю. Е, чи наводиться вона якось точно, чи вона просто по площині падає і приблизно десь е, вражає якусь ціль?
Максимальної точності вона не має, але вона має досить потужну уражаючу силу. Це все ж таки п'ятсот кілограмів. І тому вони намагаються атакувати, зокрема, ті, ті об'єкти, які вважають потенціалом регіону, тобто промислові об'єкти, сільськогосподарські угіддя, там, де заміновані території і може відбутися подальша детонація і максимальне ж ушкодження нанесено. А крім того, вони намагаються скидати бомби в якості психологічного тиску терористичного, коли це влучання просто в перехрестя доріг міста, там, де максимальне ураження житлових, житлових будинків навколо.
Психологічний тиск ворог застосовує і на тимчасово окупованих територіях півдня. Зокрема, Путін нещодавно підписав законопроект про електронний реєстр призовників. Як це відбувається на мешканцях тимчасово окупованих територіях півдня? Можливо, вам вже відомі випадки, коли призивають чоловіків, які там мешкають. І наскільки ось ця ініціатива, вона обмежує людей і примушує йти в російську армію?
А так, дійсно, насильницька паспортизація там триває, і вони намагаються максимально відловлювати людей на вулицях, на блокпостах, при пересуванні будь-якому і переводити їх насильно в російське громадянство. Зокрема, їх більше всього дійсно цікавить мобілізаційний потенціал регіону, тобто це молоді люди чоловічої статі, яких вони насильницьки переводять в статус російських громадян і одразу до реєстру потенційних призовників. Дійсно, рекомендації наші стосуються намагання і організації виїзду за допомогою руху спротиву і волонтерських підтримок, які є на тимчасово окупованій території. Ні в якому разі не піддаватися на заклики евакуації, яка насправді є депортацією від колабораційної влади, намагатися уникати зустрічі і пересування зайвого в тих регіонах, де вони намагаються проводити поліцейські рейди свої. Якщо вже все ж таки потрапили під насильницьку паспортизацію і в список мобілізації, також є ряд інструкцій, які ми передаємо через рух спротиву, як можна бути корисним Україні навіть в армії ворога.
Нещодавно пройшла Чорноморська безпекова конференція. Там пролунала заява від Дмитра Кулеби про те, що Чорне море має стати таким самим, як Балтійське, тобто морем країн НАТО. Наскільки взагалі реальний такий перебіг подій і чи можемо ми дійсно розраховувати на повне витіснення Росії з акваторії Чорного моря?
І який вигляд це може мати?
Ну, якщо згадати географію, то, в принципі, перебування кораблів країн НАТО вже є в Чорному морі, є і Туреччина, і Румунія. І ми говоримо про те, що продовжуємо ці е, е, дії на дипломатичному фронті, а водночас розуміємо, що на даному етапі підключення Альянсу не може бути, але все ж таки витискання Росії з Чорного моря розпочато і досить влучно, хоча б тим, що крейсер «Москва» переведений у підводне положення, і подальша робота наша по флоту Росії спрямована на те, щоб їх панування в Чорному морі було анульовано.
Дякуємо вам за те, що повідомили і оперативну ситуацію, і також проговорили про те, що в майбутньому Чорне море може стати морем НАТО, і ми віримо обов'язково в те, що станеться це, і деокупувати південь вдасться, вдасться найближчим часом завдяки нашим військовим. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була разом з нами і розповіла, зокрема, про те, що відбувся обстріл півдня Миколаївської області. Снігурівська громада потрапила під потужний обстріл ракети С триста, двоє підлітків загинули.